Привіт, блакитне небо, як раді ми тобі. Привіт, трава зелена, рости тобі, рости. Привіт, яскраве сонце. Цікаво тобі там. Нехай хороший настрій сьогодні світить нам. Дітки, подивіться, хто до нас прийшов у гості. Це їжачок. Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у цьому піджачку він гуляє по садку, надіває на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Ось прийшов він і просить, щоб ми зробили йому яблучка. Давайте допоможемо. Ось таке яблучко ми зробимо для їжачка. Яблучко червоне з жовтеньким бочком та зеленим листочком. Приготуйтесь. Для заняття нам знадобиться клейоночка, серветка. Це у нас клей і пензлик. Клеїти ми будемо на папері. А це форми, які ми будемо з вами наклеювати. Давайте спочатку викладемо форми, які ми будемо наклеювати. Спочатку у нас яблучко. Дивіться, ми викладаємо посередині листочка. Бочок жовтенький. І останній листочок. Ось таке у нас буде яблучко. Тепер давайте будемо клеїти. Я все прибираю. Перевертаємо листочок, набираємо клей і мажемо. Бачите, яблучко пальчиком тримаю, мажемо клей. Так, дивимося, де серединка, і клеїмо. Серветочкою треба промокнути, щоб зайвий клей у нас Промокнувся. Так. Що тепер? Тепер нам треба наклеїти бочок жовтенький. Знову перевертаю маленький кружечок. Зайвий клей об краюшек витираю і мажемо. Так. Бочок збоку ми приклеюємо. Приклеюємо так. І серветочкою промокнули. І залишається у нас листочок. Бачите? Кладемо на клейоночку, держимо пальчиком, промазуємо клеєм листочок. Так. І листочок приклеюємо. Ось у нас вийшло таке яблучко. Я наклеїла яблучко, а ви своє зробіть. І присилайте свої роботи. До побачення!